Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». На цьому тижні знову гостро постало питання бомбосховищ, інтриги та перевірки навколо цієї теми. А також розкажемо про захват безкоштовних парковок у місті та повалення аварійних зелених дерев на вулицях Дніпра. Отже, трохи нагадаємо, як минулого тижня у Дніпрі відбувся суд стосовно відсутності банального списку бомбосховищ у городян. Дивимось. Півтора роки триває повномасштабна війна. У місті складно знайти укриття, яке б відповідало б усім умовам безпеки. До того ж, повного списку цих укриттів всі ці місяці не було. Відповідальність за бомбосховища несе міська влада та мер. Про це неодноразово у своїх зверненнях наголошував президент України Володимир Зеленський. Так, у третьому апеляційному адміністративному суді під головуванням судді Тетяни Ясеневої відбулося засідання. Відповідачами по справі були Індіана Мудра, адвокатка департаменту громадського порядку і цивільного захисту. Інтереси міськвлади представляв Андрій Марінеско, а з боку суспільства – активісти громадської організації «Громадський контроль». Суд постановив зобов'язати міську раду оприлюднити повний перелік бомбосховищ найпростіших та радіаційних укриттів у Дніпрі. Проте на всі ці рішення і прохання мешканців мер має свої заперечення. Згідно чинного законодавства, саме міська рада має підтримувати в належному стані бомбосховища, їх обладнувати та інформувати населення. На минулому тижні міська рада все ж таки опублікувала частину переліку найпростіших укриттів, після чого у місті розпочалися перевірки цих сховищ. А наступні кадри від дніпрян. Такий стан бомбосховища в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Проспект Мануйлівський. А далі одна з міських лікарень. Назву цього медзакладу з урахування безпеки ми називати не будемо. А тепер оцініть стан сховища на початку проспекту Слобожанського біля віадука. Води по коліно, сміття, світла немає, пишуть місцеві. Мобільне укриття на житловому масиві «Парус-два», і це не єдиний приклад. Після того, як в мережі з'явився частковий перелік укриттів, дніпряни хотіли ними скористатись. Тепер звітують про те, як все працює у Дніпрі.
Пішли перевірити під час тривоги у Дніпрі за списком укриттів. Проспект Олександра Поля, дев'яносто три, зачинено. Вулиця Михайла Грушевського, вісімдесят дев'ять. Відчинила вахтер, сказала, що в них укриття лише для своїх. Вулиця Михайла Грушевського, сімдесят. Вахтерку аж перекосило від питання, чи є тут укриття. З незадоволеним обличчям заявила, що немає.
У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зібралися представники силового блоку регіону. Прийняли рішення створити робочі групи на місцях, які обстежуватимуть укриття.
Перевіряють, чи є туди вільний доступ. Про незадовільний стан укриттів можна повідомити на гарячу лінію обласної військової адміністрації за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот. Дніпровська міська рада, у свою чергу, неодноразово відмовлялася від бомбосховищ Дніпра, піддаючи життя містян небезпеці. Цими днями мер Дніпра Борис Філатов написав свій черговий красномовний допис у Фейсбуці щодо бомбосховищ. Раніше він виправдовувався тим, цитую, що «на пісках бомбоубіжище Брежнєв не викопав і Філатов теж не викопає». Тепер же у нього нові обвинувачувані – Де Ес Ен Ес, правоохоронці, його підлеглі, а також Фонд державного майна України.
Я хочу просто нагадати всім, кого це стосується, фонду держмайна, що сів своєю товстою дупою на купу бомбосховищ і робить вигляд, що це цінне майно, яке не треба віддати місту, а можна натомість продати з вигодою.
На таку заяву мера Дніпра відреагували у Фонді державного майна України.
Фонд державного майна України відкидає безпідставні звинувачення з боку Дніпровського міського голови Бориса Філатова, які він опублікував на своїй сторінці у Facebook першого червня, нібито про те, що фонд не передає Дніпру бомбосховища. Фонд держмайна неодноразово пропонував Дніпровській міській раді взяти в управління бомбосховища. Наприклад, така пропозиція міститься в листі від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тобто вже після повномасштабного вторгнення від регіонального відділення Еф Де Ем У по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Дніпровська міська рада лише чотирнадцятого вересня відповіла, що розглядає нашу пропозицію, а п'ятого жовтня додатковим своїм листом відповіла, що розгляне її лише фактично після того, як Еф Де Ем У підготує бомбосховища до використання в якості захисних споруд. Це не єдине звернення від Еф Де Ем У до Дніпровської міської ради з пропозиціями прийняти в управління бомбосховища. Фонд держмайна надсилав відповідні звернення в дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Наприклад, на одну з таких пропозицій Еф Де Ем У отримав відповідь про те, що прийняття їх у комунальну власність територіальної громади міста не є можливим. Еф Де Ем У в черговий раз підтверджує свою готовність передати в управління Дніпровській міській раді розташовані у Дніпрі належні йому бомбосховища. Фонд готовий оперативно прийняти всі необхідні для цього рішення. Разом з тим, першим кроком для проведення процедури передачі в комунальну власність зазначених споруд, згідно із законом, є прийняття Дніпровською міською радою рішення про їх прийняття, що, на жаль, досі не зроблено.
Бомбосховища у Дніпрі у непридатному стані, до того ж більшість із них ще й закриті.
Ось таке оголошення, наприклад, висить на зачинених воротах школи номер сто двадцять шість, сховище якої є в переліку укриттів Шевченківського району. У зв'язку з тим, що укриття було затоплено каналізаційними стоками міської мережі, на даний час воно експлуатуватися не може. А пригадати тільки те, як з початку повномасштабної війни люди своїми силами наводили у бомбосховищах лад. Олександр Сидоренко, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, на висвітлення якої тільки з початку цього року вже витрачено понад десять мільйонів бюджетних коштів, продовжує інформувати мільйонне прифронтове місто Дніпро не про місця безпеки, а про персональні так звані здобутки свого шефа Бориса Філатова. У Дніпрі на майже мільйон місцевих мешканців та десятки тисяч вимушено переміщених осіб місцевою владою заявлено три тисячі укриттів. Де Ес Ен Ес та правоохоронці продовжують перевірки і поки з трьох тисяч, як ми казали, лише сімдесят придатні для використання. Тоді як, наприклад, у Львові налічується близько шести тисяч укриттів, більше чотирьох тисяч із них можна використовувати. У Харкові більше двох з половиною тисяч укриттів готові до використання. За стан бомбосховищ у місті несе відповідальність міський голова Філатов. Відповідальність несе і його підлеглий директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Олександр Чудновський. Доля відповідальності лежить також на очільнику департаменту житлового господарства, яке очолює Владислав Грицай. Ці питання в зоні контролю і заступника мера Михайла Лисенка. Однак, як бачимо, укриттями і бомбосховищами ніхто у місті не займається. Така безвідповідальність влади вартує життя мешканців Дніпра. Продовжуємо випуск. Минулими вихідними протягом тижня у Дніпрі помітили деревопад. На вулиці Калиновій дерево довжиною у п'ятнадцять метрів впало на три припарковані машини. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Внаслідок падіння дерева пошкоджено «Форд», «Кіа» та «Фольксваген».
Я на этой неделе видел, в принципе, все, но это, это, это смешно.
Продовжуючи цю тему, на проспекті Дмитра Яворницького, чотири гілка впала на тролейбусні дроти. Також дерево впало на припарковані автівки у дворі будинку номер дев'яносто три по проспекту Слобожанському. Пошкоджена і бетонна електроопора.
Но это же не наша это территория.
Через сильний вітер на вулиці Севастопольській гілка, що впала, пошкодила електродроти. Було зупинено рух трамваїв. А величезне дерево вирвало з корінням на вулиці Лаврова. Дерево висотою у дев'ятиповерховий будинок впало на газову трубу в А Н Д районі. Дивом не постраждали люди. Мешканці вже неодноразово зверталися до служб, проте проблему так і не вирішили. У відповіді від Департаменту благоустрою та інфраструктури людям повідомили, що дерево буде обстежено, а потім видалено ще у дві тисячі двадцять першому році.
Вместо доброго утра. Тополь, я не знаю, тонн тридцать, наверное, сегодня погорнул. Почти на дом упал, я не знаю, как никого не зашибло, не убило. А обидно лишь то, что мы уже пятый год с жильцами на улице Лаврова, та, которая в эн дэ районе, писали заявления и подписи собирали, и в мэрию носили, и к зеленым обращались, кому только не обращались, что омолодите, потому что аварийные деревья. Рано или поздно кого-то завалит. Очень надеюсь, что до Бориса Филатова видео это дойдет, потому что управы нет никакой абсолютно. И к зеленым обращались, и в коммуналку обращались, просто бывает, игнорируют и все. Чтобы убрали это дерево, эти омолодили, чтобы они не завалились, тут дома рядом стоят, машины стоят, понимаете, кто потом это все будет оплачивать, если оно упадет на имущество. А не дай бог еще на ребенка какого-то упадет, который мимо будет идти или идти, либо на человека вообще взрослого, неважно.
А про таку аварійну гілку сигналізують мешканці Перемоги, бульвар Слави, алея, де відпочивають люди. Вітання від мешканців комунальному підприємству «Міськзеленбуд» міської ради з його директором Олегом Пліченком. Ну а наш випуск триває. Так у Дніпрі робляться гроші і безоплатне паркування перетворюється на платне. Як повідомляють дніпряни, на житловому масиві «Сонячний» продовжується самовільний захват безкоштовних парковок. На них вже вимагають оплату за парковку. Звернення до інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради не дало жодних результатів. Документів у охоронця цього мафа немає. Просимо розголошення та небайдужих людей звертатися до інспекції та поліції, пишуть місцеві.
<laughs> Деньги зарабатывают. Было бесплатно. Пока хозяин вернется, уже будет платно.
І наостанок вулиця Інженерна, дванадцятий квартал. Ремонт дороги у звичному стилі. Місцеві прокоментували його як «аби було». Роботи наче проводять, але для галочки. А така патріотична краса зроблена на проспекті Олександра Поля в обласному центрі. Символ українського духу і непереможності. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Нагадаємо про наші контакти для ваших звернень. Побачимось наступної п'ятниці.